Привіт! Це я, Андрій. Зі школи, пам'ятаєш? Мені дуже треба допомога. Можеш мені закинути тисячу гривень. Я обов'язково поверну. Повірили? Якщо так, у мене для вас дуже погані новини. По-перше, я не Андрій. По-друге, ви дуже довірлива людина, і шахраям буде легко вас задурити, прикинувшись вашими близькими. Це проєкт Агент 372.0. І зараз ми розглянемо подібні кейси та розберемося, як їх уникнути. Почнемо. Ологу розказав вам про випадки так званого соцінженерингу шахрайських схеми. Якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться, ось за цією підказкою є посилання та підпишіться на наш канал. Ці знання важливі, тому що жертви шахраїв може стати кожен, навіть не помітивши цього. Особливо, якщо Форіз діє дуже переконливо і швидко. Шахрай давить на те, щоб зробити усе в цю секунду. Один з поширених прикладів це коли вам пише хтось з близьких та просить фінансової допомоги. Знайома ситуація тільки суми бувають інакше, адже навіщо шахраю тисяча гривень, якщо можна отримати в декілька разів більше. Саме така пригода трапилася відомим блогером та футбольним коментатором Романом Бебехом. Я не буду вам цю історію переказувати, він вам все сам розкаже. воу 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 які люди! Да, Ром, привіт! Чуєш, а можеш мені гроші закинути? Я знаю, ти любиш таку тему для друзів. Та ні, слухай, заканчуй. Нещодавно потрапив в складну історію. Пише товариш зі школи в інстаграм. Вдома трапилась важка ситуація. Мама обгоріла зараз в лікарні термінова операція. Будь ласка, допоможи. Треба від тебе 25 тисяч гривень. Я такий, ну 25 важко. Бюджет не дозволяє. Але, от від себе кажу, 10 і йому на картку Чік. Ми з ним перед цим там кілька днів до того бачились, і думаю, ну треба другу старому допомогти. Важка історія, тим паче, маму знаю. І пауза. Не пише, не дзвонить. Вже й операція мала пройти. І тут до мене доходить, що це розвод, що мене вернули. Справді йому зламали сторінку і ось таким чином вицеганили у мене гроші. Друзі, наступний раз, якщо вам так будуть писати, друзі, перевіряйте. Багато розводу реально. Що ж, це була е, дуже дорога порада від Роми, якщо бути точними, десь на 10 тисяч гривень. Дякую, що поділився, Рома. А зараз я розкажу вам про ще один кейс, дуже розповсюджений в цих шахрайських схемах. Ні полювати проблемами та важкими ситуаціями людей є основним інструментом шахраїв. На жаль, у більшості випадків і жадібність немає меж, тому їхніми потерпілими стають навіть українці, які зазнали великих втрат через повномасштабне вторгнення. Це або внутрішньо переміщення особи або ті, хто досі залишається на окупованих територіях. На жаль, люди, на яких безпосередньо вплинула війна, є найбільш вразливими. І коли їм пропонують допомогу, вони відчувають себе непокинутими. Але це призводить не до поповнення бюджету, а до його втрати. Якщо ви клієнт Приватбанку на окупованій території, то на жаль, ви не маєте змоги скористатись гривнею. Цим користуються шахраї та під виглядом волонтерів допомагають виготівковувати вашу картку. У таких випадках ретельно перевіряєте волонтерські організації, у які ви звертаєтеся за допомогою. Роздзвонюйте їх або намагайтеся знайти тих, хто вже з ними співпрацював. Якщо вже внутрішня переміщена особа, то аферисти можуть подзвонити вам, представившись представником банку та взяти у вас особисті дані під виглядом анкети для отримання міжнародної допомоги для ВПО. В якому разі не розказуйте свій код CVV або інші особисті дані? Спробуйте якомога більше задавати питань про цю міжнародну допомогу. Таким чином, ви зможете чинити опір терпінню шахрая і повірте, він сам покладе слухавку. У цьому та минулому випусках ми детально розібрали, що таке сосінженірів та як йому протидіяти. Але що таке фішинг? Як його уникнути? Чи може ви вже стали жертвою цього методу? На ці питання дам відповідь у наступному відео. Підпишіться та поставте лайк, щоб нічого не пропустити, адже проєкт АГЕН 37.0 це ваша фінансова діджитал безпека. Зняли добре? Все. О, вибачте. Ти ж відчув прям, да? Два таке.